Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – дільники та кратні натурального числа. Щоб краще засвоїти тему, почнемо з прикладу. Чи можна порівну розділити 6 апельсин між трьома друзями? Звичайно, що можна, адже 6 ділиться на 3 націло, і кожен з друзів одержить по 2 апельсини. Таким чином, число 6 ділиться на 3 без остачі. При цьому число 3 будемо називати дільником числа 6, а число 6 будемо називати кратним числа 3. Зверніть увагу на схему, яку ви бачите на екрані. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Іншими словами, число 6 ділиться на 3 без остачі. При цьому число 3 – це дільник числа 6, а число 6 – це кратне числа 3. Таким чином, дільником натурального числа а називають таке число, на яке ділиться число а без остачі. Наприклад, дільники числа 6 – 1, 2, 3, 6. Дільники числа 10 – 1, 2, 5, 10. Ми розуміємо, що будь-яке натуральне число а ділиться націло на 1 і само на себе. І тому найменший дільник будь-якого натурального числа а – це число 1. А найбільший дільник будь-якого натурального числа а – це саме число а. Розглянемо приклади. Знайти всі дільники числа 18. Ми вже зазначили, що будь-яке число ділиться на 1 і само на себе. І тому 1 і 18 – це дільники числа 18. Щоб знайти інші дільники, ми будемо перевіряти натуральні числа поспіль, починаючи з 2. Отже, знаємо, що 18 ділиться націло на 2, і тому ми можемо сказати, що 2 також буде дільником числа 18, при цьому ми вже одиничку розглянули. Далі, число 18 ділиться націло на 3, і тому 3 буде дільником числа 18. На 4 і на 5 число 18 не ділиться, а на число 6 18 поділиться націло, і тому 6 є дільником числа 18. На 7 і на 8 число 18 не ділиться, а на число 9 ділиться, тому 9 є дільником числа 18. Якщо розглядатимемо далі 10, 11, 12 і так далі, розуміємо, що ці числа не будуть дільниками числа 18. І нам залишилося дописати, що 18 є також дільником числа 18. Ми одержали дільники числа 18. 1, 2, 3, 6, 9 та 18. Тобто це такі числа, на які ділиться число 18 націло, тобто без остачі. Можемо запропонувати інший спосіб, а саме, ми можемо, знайшовши один дільник, записувати одразу і той, що є часткою від ділення числа 18 на знайдений дільник. Що це означає? Ми розуміємо, що будь-яке число ділиться на 1, і ми можемо записати один дільник числа 18. 18 поділити на 1, так буде 18. Далі, знаючи, що 18 ділиться на 2, 2 буде дільником, і 18 поділити на 2 дорівнює 9, тому ми зразу пару записуємо, що 9 також буде дільником числа 18. Знаємо, що 18 ділиться націло на 3, і тому ми можемо записати 18 поділити на 3 буде 6, і одержимо дільники 3 та 6. Тобто ви можете ще іншим способом знаходити дільники, записуючи парами за тим способом, яким я вказала. А відповідь ми можемо записати дільники числа 18 – це 1, 2, 3, 6, 9 та 18, тобто такі числа, на які ділиться 18 націло без остачі. Розглянемо поняття кратне натурального числа А. Запам'ятовуємо, що кратним натурального числа А називають таке число, яке ділиться на А без остачі. Краще розуміти на прикладах. Наведемо кратні числа 6. Це будуть числа 6, 12, 18, 24 і так далі. Тобто такі числа, які діляться на 6 без остачі. Наведемо кратні числа 10. Це будуть числа 10, 20, 30, 40, 50, 60 і так далі. Тобто це такі числа, які діляться на число 10 без остачі. Ми розуміємо, що найменшим кратним будь-якого натурального числа А – це саме число А. А найбільшого кратного будь-якого натурального числа А ми назвати не можемо, тому що кратних числа А буде безліч. Як же шукати кратні числа? Для будь-якого натурального числа А кожне з чисел А, 2А, 3А, 4А і так далі будуть кратним числа А. Що це означає? Давайте знайдемо кратні числа 5. Ми знаємо, що 5 ділиться само на себе без остачі, тобто найменше кратне числа 5 – це буде число 5.
Далі будемо послідовно збільшувати удвічі, наприклад, 5 помножити на 2 буде 10, 5 помножити на 3 буде 15, 5 помножити на 4 буде 20. Тобто за цим способом можемо записувати кратні числа 5, поступово збільшуючи 5 у певну кількість разів. Це буде 5, 10, 15, 20, 25 і так далі. Приклад, кратні числа 11. Це саме число 11, далі 22, 33, 44, 55 і так далі. Розглянемо тепер, підводячи підсумки, що таке дільники числа, а що таке кратні числа, на прикладі числа 8. Отже, дільники числа 8 – це такі числа, на які ділиться 8 націло без остачі. Це буде число 1 і число 8, число 2 і число 4. Кратні числа 8 – це такі числа, які діляться на 8 без остачі. Ми можемо назвати такі числа 8, 16, 24, 32, 40 і так далі. Для себе ви можете зробити такий висновок, що дільники числа – це числа, які менші або дорівнюють нашому числу. А кратні числа – це числа, які більші або дорівнюють нашому числу. Тепер будемо працювати з підручником і розглянемо номер 920. Завдання. Перевір, чи є перше число дільником другого. В першому завданні задані числа 25 і 400. Щоб перевірити, чи буде 25 дільником числа 400, ми повинні перевірити, чи поділиться 400 на 25 націло. Для цього ми 400 ділимо на 25 куточком, 40 поділити на 25 беремо по одному. Далі віднімаємо, 40 відняти 25 буде 15 і зносимо 0, 150 поділити на 25 беремо по 6. 6 помножити на 5 буде 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо, 6 помножити на 2 – 12, та 3 – 15. Отже, віднімаємо і держимо 0, це означає, що число 400 ділиться на 25 націло без остачі, тобто 25 – це буде дільником числа 400. Висновок 25 – дільник числа 400. Друге завдання. Нам треба перевірити, чи буде число 13 дільником числа 1613.
Для цього треба з'ясувати, чи поділиться число 1613 на 13 без остачі. Починаємо ділення. 16 поділити на 13 беремо по одному, віднімаємо, одержуємо 3, одиничку зносимо. 31 поділити на 13 буде по 2, 2 помножити на 13 – це 26, від 31 віднімаємо 26 буде 5, зносимо 3. 53 поділити на 13 візьмемо по 4, перевіряємо, 4 помножити на 3 буде 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 4 помножити на 1 буде 4 і 1 буде 5. Віднімаємо і одержуємо 1 остача. Це означає, що число 1613 не ділиться на 13 націло без остачі, і це означає, що 13 не є дільником числа 1613. Не є дільником числа 1613. Завдання 3 спробуйте зробити самостійно. Продовжуємо номер 923. Завдання «Перевір, чи є перше число кратним другому». Щоб перевірити, чи буде число 810 кратним числа 5, ми повинні 810 поділити на 5. Якщо буде виконуватися ділення націло, то відповідь буде перше число кратним другому. 8 поділити на 5 беремо по одному, далі віднімаємо 8 відняти 5 буде 3, одиничку зносимо, 31 поділити на 5 буде 6, перевіряємо 5 на 6 буде 30, віднімаємо, одержуємо 1 і 0 зносимо, 10 поділити на 5 дорівнює 2. Таким чином, ми поділили 810 на 5 без остачі націло, це і буде означати, що 810 – це кратне числа 5. Кратне числа 5. Друге завдання, щоб перевірити, чи буде число 1036 кратним числу 45, ми спробуємо поділити 1036 на 45. Починаємо ділити. 103 поділити на 45 візьмемо по 2. 2 помножити на 45 – це 90. Віднімаємо, одержуємо 13, 6 зносимо, 136 поділити на 45 візьмемо по 3. 3 помножити на 5 – 15, 5 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 на 4 – 12 та 1 – 13. Віднімаємо, 136 відняти 135, одержимо 1 остача. Це буде означати, що число 1036 не є кратним числу 45. Не є кратним, дописуємо відповідь, числа 45. Продовжуємо далі. Номер 925. Запиши всі дільники числа 16, 28, 17, 40. Отже, розглядаємо перше число 16. Щоб записати всі дільники числа 16, пригадуємо, що будь-яке число ділиться націло на 1 і само на себе. Тобто ми записуємо 1 та 16. Далі перевіряємо, що 16 поділиться на 2 націло, і щоб зразу з'ясувати ще один дільник, 16 поділити на 2 буде 8, отже 8 також буде дільником. Зразу записуємо наступну пару. Далі 16 ділиться націло на 4, і 16 поділити на 4 буде 4, але цей дільник ми вже записали. І таким чином число 16 має 5 дільників, а саме 1, 2, 4, 8 та 16. Розглядаємо друге число 28 і шукаємо всі дільники цього числа. Починаємо знову з одиниці, адже будь-яке число ділиться націло на одиницю. І само на себе. Отже, зразу написали 1 і 28 – це дільники числа 28. Далі розуміємо, що 28 ділиться націло на 2, і 2 буде дільником числа 28. 28 поділимо на 2 буде 14. Це означає, що 14 також дільник числа 28. На 3 28 не ділиться, на 4 28 можемо поділити, тому 4 буде дільником числа 28. 28 поділити на 4 буде 7, 7 також буде дільником числа 28. Далі, міркуючи, ми можемо зрозуміти, що інших дільників число 28 немає, і робимо висновок, що ми записали 6 дільників числа 28, а саме 1, 2, 4, 7, 14 та 28. В третьому завданні ми розглянемо число 17. Число 17 поділиться на 1 і число 17 поділиться само на себе. Пригадуючи, що число 17 ми жодного разу не зустрічали в таблиці множення, ми розуміємо, що інших дільників у числа 17 немає. Четверте завдання. Розглянемо число 40 і спробуйте знайти дільники числа 40 самостійно.
Розглянемо номер 927. Запиши 4 числа кратних числу. Перше число 8. Зараз ми розглядаємо перше завдання, задане число 8. Щоб знайти числа кратні числу 8, ми розуміємо, що 8 є кратним само собі, тому що 8 ділиться націло на 8. Далі беремо удвічі більше число, тобто 16. 16 буде кратним числа 8, тому що 16 ділиться на 8 націло. Далі беремо 24, тому що 24 поділиться на 8 націло. Далі беремо 32 і так далі можемо позначити, в умові нам вказали 4 числа кратних числу 8. Я показала вам спосіб знаходження кратних заданому числу, коли ми кожного разу збільшуємо задане число. Ми можемо міркувати іншим способом. Знову ж таки, візьмемо або назвемо інші 4 числа кратних числу 8. Це може бути число 8. Далі можемо сказати 80, можемо назвати 800, можемо назвати 8000. Тобто це також один із способів записати кратне заданому числу. В другому завданні розглянемо число 10. Ми, щоб записати числа кратні числу 10, починаємо з самого числа. 10 є кратним числу 10, адже ділиться 10 на 10. Далі ми можемо сказати число 20, потім 30, потім 40 і взагалі записати будь-яке число, яке закінчується нулем, воно поділиться на 10 без остачі. В третьому завданні ми розглядаємо число 19. Записати кратні числу 19 ми знову починаємо з самого цього числа 19. Ми можемо зараз удвічі більше число взяти, 19 помножити на 2 – це буде 38. Ми можемо взяти утричі більше число, 19 помножити на 3 дорівнює 57. Ми можемо тепер 19 помножити на 4, це буде 76. Ми вказали 4 числа кратних числу 19. Або, можливо, нам буде легше і зручніше записати 4 числа кратних числу 19 ось таким чином. 19, далі 190, далі 1900, далі 19 тисяч. Розуміємо, що ці числа також діляться націло на 19.
Розглянемо номер 938. Знайди всі такі значення х, які кратні числу 6 і для яких подвійна нерівність х більше 23, але менше 45 буде правильна. Ми з вами пригадуємо подвійну нерівність, її читаємо, починаючи з середини х більше 23, але менше 45. І за умовою нам сказали, що значення х кратні числу 6. Кратні числу 6. Отже, ми будемо розглядати числа, які більші, ніж 23, і при цьому будуть кратні числу 6, тобто будуть ділитися на 6 націло без остачі. Розуміємо, що число 24 кратне числу 6, бо воно ділиться на 6 націло. Наступне число буде 30, ділиться на 6 націло і задовольняє заданій подвійній нерівності. Потім число 36, кратне число 6 і задовольняє заданій подвійній нерівності. Число наступне 42, кратне число 6 і задовольняє заданій подвійній нерівності. І вже далі ми не можемо вказувати наступні числа, оскільки за умовою числа повинні бути менші, ніж 45. Завдання виконали. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися із поняттям дільники та кратні натурального числа і навчились їх знаходити. Вдома опрацюєте відповідний параграф, розв'яжете схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!